Всім привіт, дорогі друзі. Ми їдемо в село, тому що треба обов'язково поїхати в село. Показники треба зняти з щотчика і у подруги там у хаті, що ми дивимося за нею і себе, тому що там хоч і не набиває, але якщо довго не платить, то може що хоче, можуть і відключити. Вони на все право мають. Здав? А що сказали? Я думала, гривень 200 буде. Що ж там те гніздо поміняти?
Ну, це вместе з роботою, це сказав. Так.
350 гривень. Боже, як дорого, може десь є дешевше.
А я вже віддав, хай. Потім заїду, заберу.
Ну то точно там те одно.
Ну да. Ну він зарядки не бере, вона не включає цю шнура. Не включає.
Ну, телефон старий вже, скільки вже йому годов, 7-8.
Да він нормально служить, ну він працює, ну, нормально. Ну то що старий.
Ага. Ага, ну да.
Казати, що нового не купляю, бо тому що старий працює. Так.
Поїхали. Куди це ми ще хотіли? На заправку? Да?
На заправку заправиться, літрів 5.
Ну ти ж казав, що мало.
Ні, ну нам скільки там, тут на 90 світить і хватає, типа, заправки.
Такі якісь інтересні люди оце пишуть коментарі, не знаю, наскільки у людей завісті. Ото через ту завість оце таке, Віталій, робиться, понімаєш? А я його чувствую, що такі є фальшиві люди на каналі. І вони давно дивляться. Я не хочу таких мати людей, не хочу, щоб вони в мене були в друзях такі люди. Дуже гарно живете і виглядаєте. Галино, це касається вас, стосується. А ви що б хотіли, щоб я що, не гарно виглядала, чи моя сім'я не гарно виглядала? Якщо ви мені допомагали, то я вам щиро дякую, не треба мені виказувати. Люди просять на манікюри, педикюри і їздять чорт зна куди. Я іще буду просити, тому що в мене дитя ніяке. І буду просити, хто захоче, той допоможе, хто не захоче, той не допоможе. І не пишіть мені дурницю, тому що я вас уже заблокувала. Не тріпайте мені нерви. Я тільки що в дорозі відкрила коментара. А в мене відео висить ще в те, що в мене з сином сталося, ще з вчорашнього дня. Ще з вчорашнього дня висить відео. І я все думаю, чи його ж чи його скину, чи ні. Воно в мене висить у телефоні, тому що я була в розпачі. Поліцію, звісно, я не буду нічого скидати, але коротенько я розкажу, тому що це біда. А ви завідуєте, не розумію, чого ви завідуєте? Не завідуйте, не завідуйте, що в кого. Ти подивись, яка завість. Люди відривали від себе. Я просила, хто може допомогти, гривню, 2, 3.
10 гривень. Люди зараз збирають чорт зна на куди. Воєнні, в нас теж воєнні. Я не прошу, хоча я могла просити на ЗСУ, щоб щось хлопцям допомогти, тому що реально в їх немає нічого. Ну я не прошу, тому що знаю, що зараз діється, і як усі люди кажуть, куди ті гроші йдуть. І більш правильно це, да, це на банку скидати гроші, щоб було видно, хто що скинув. Але все одно ж кажуть, що люди їх крадуть. Я знаю, що вже довіри немає. Якщо ви мені допомогли, то нехай вам повернеться у сторицею, мільйони раз більше. І нехай буде ваша сім'я здорова і щаслива, і ви. Не виказуйте, будь ласка. Люди зараз допомагають хто як може і ким. Гарно живете, гарно виглядаєте. А люди відривали останнє, посліднє, може ще гірше за вас живуть. Повірте, що якщо не буде людей не зможуть, вони не будуть скидати. Ну ти подивись, чи я у карман лізла, ну скажи, чи я заставляла, чи я їх прогуляла, чи пропила. Хотіли б, щоб плакала. Є в мене вчорашнє відео з сльозами, є. Воно раніше.
Не треба показувати то.
Покажу, хай бачать. Я не буду показувати усього, щоб оця завість боком вилазила. Ото, що думаєте погане, нехай воно повертається. Добре людям, добрим, хай повертається, а те погане, нехай і повертається. Откуда воно прийшло, хай воно туди йде. Не чіпайте і не судіть, да не судімі будете. Тут уже не до того. Ну, безсовісно просто. Ще так хитро, хитро вокруг да около. Да, буду знов їхати у дорогу, тому що треба йти шукати зараз квартиру до донечці в Житомирі. Так, тяжко. Ви добре знаєте, які зараз зарплати і зараз які лікарні. І теж хочу сина спасти. Може, хтось, мої дорогі, знаєте, куди. Може, його чи в Київ, чи що, ну я не знаю, як це буде і що. Чи реально його там підлікують. Тому що дуже з Ігорем погано. Дуже погано. Він учора мене питає, скільки часов, чи це 7 годин вечора, чи це ранок. Він не понімає. І питає, що це було вчора. Понімаєте, він таке говорив, що це просто страшно. І оці голоса, і оцей страх йому просто вилізло боком. Виліза. Віталіка на заправці тут, де він працює. По чому сьогодні солярка?
48, 48.
От бояться, думає, це ж просіла, це ж ти що, це ще ж розбагатіє, да буде багато.
Да, робити треба, але робимо вік, щоб ви знали. Робимо вік. Але з такими зараз доходами і розходами, то хоча б і так було виживати. Якось я не знаю, я дивлюся блогерів, коли в мене час є, які там взагалі воно Канари, в Мальдіви їздять. Ти знаєш, я за їх радуюсь. Ну, їду, то їду, значить, то їх є, значить, вони можуть так, значить, їм Бог так дає. Не знаю, а це щось люди от зависть, понімаєш? Кусають, просто кусають. Чого таке життя, я не знаю. Не треба кусати і судити. Я ж нікого не сужу. І не хочу, щоб мене судили. За що мене судить? Мене нема зовсім за що судить. Тому що життя пройшла і йде життя нелегке. Да, я така, щоб не було війни, то я б зараз включила б магнітофона і танцювала б, і співала б. Да, я така. Щоб продлити собі життя, то треба якось і викарабкуватися. От ми вже й доїжджаємо до села. Тут ще більше снігу. Все заметено. Вообще дорога, звісно. Помалесеньку їдемо. Дороги немає. Тут високо і далі не тяне. Упирається. А я не хочу, як це ж нам іти? Ух! Подожди, Віталій. Ай, нога дуже сильно воспалилась, мені треба лічити знов ногу. Я ж не можу знов ходити. Подожди, Віталій, я возьмуся, бо я не дойду. Ой-ой-ой-ой. Подожди. Так. Чого собі тут ми тут загрузнемо, да? Ні, то там все одно, то може сюди й пошли. Яка вже різниця?
Та яка разниця, по дорозі пройшли, да і все. Все одно ж треба заходити через квіточку. Це ж не йдеш по кругу.
Оце так. Колись так. І батьки жили.
Там хтось ішов ж.
А вон хлів розобраний. Повністю вже нема. А це що, хтось їхав, то як, глянь. Це що таке їхало? Лижі чи що? Дві.
Але
На лижах, капець. Що ти думаєш, прикольно? То ж лучше, чим іти. Батько колись робив дубові лижі. Постоянно на лижах їздили. І в ліс, і до магазину, і І ми їздили. З гори шукали гори, помниш, ви теж так гуляли колись чи ні? Мене вже у ботинки набрався сніг. Ай-яй-яй. Ой. А ну там подожди, туди дорога є дорога. Наверно, є, чого ні? Представляєш, як? Літом то літом, а зимою як? Його колись мати вже казала, ноги боліли, не могла йти. Це ж операція на двох ногах. Ноги текли. Божечко, як мені дойти до магазину? Як дойти до лавки, хліба взяти? Як важенько, бачите? Оце так. Оце так. Ух, яка красота. Як добре жити у лісі. Ну, оце що, цивілізації немає ніякої. Але вона й не треба. Треба, <clears throat> щоб був збор добрих людей. Дві, бачиш, чого воно так от туліло?
Що?
Виперло.
Вітер шмотав.
Збор добрих людей, які, щоб можна було із ними жити, допомагати одне одному і більше нічого й не треба. Так. А то яка красота. Щотчика вже сфотографувала. Будемо їхати, то заїдемо в РЕС зразу по дорозі. Все нормально. Це ж треба, ще пол повікрашували, глянь. Сідай і живі, да? Ай, будемо ми їхати назад додому. Чи пойдемо до Оксани сходимо. Побачимо, де є. Додому. Ну, він замерзає на холоді і виключається, навіть якщо заражений. Так що зараз, мабуть, виключиться. Красива береза. Боже, яке колись було село, скільки тут було людей. Такі молодіці були, Боже, дебелі, всі як одна. Веселі, життєрадісні, гостеприємні всі. І в селі, і на кутку нашому. Село стогнало від пісень.
Ще. Як весілля, все село збирається. І провожають хлопця в армію. Теж все село. Шалаш великий, і пісні, танці, частушки. Музика ця гуде, гуде. Я мала вийду і слухаю, мама на весілля пішла. І у мікрофон це ж люди ці пісні, частушки слухають. А зараз нема нікого, просто нікого немає і все. А то, що ще приїдуть діти. Ми приїдемо, та ще поприїжджають до хатов. Так то. Так що йдемо до Оксани. Ще там щотчика побачимо. До Оксаніної хати гості приходили. Зайчики, козочки. А вовки, не знаєш? Тут добрі сліди, глянь. Тут ще сліди добрі є. Ну, вже це ж подумай, як виламано. Це ж ногою витрощено. О, так не ломиться, навіть штахветіни немає. Де штахветіна? Нема? Далеко я сюди не пойду, там воно їм треба ламати. Жалко. Тітка Ганочка не на дворі, того що зима. Хай вибачає, не пойду я. Крадькома не буду я добиратися, щоб є син перестрічав мене і казав, щоб я не ходила, щоб не бачила, що робиться, щоб не говорила, не розказувала, як здоров'я син брату. Ну, тому що далеко. Ну, то нащо воно мені мішатися? Мені не треба це. Нет, значить ні. За нет, сюди нет. Подивимося он. Нема, дивлюсь, ще дим не йде з коміна. Ні. Тітка вона рано топить і ввечері може топити. Нікого не видно. Так що, Олечка, показую вам ось так. Я ходила. Для мене тітка в своєму селу, в селі це моя, як знаєте, зовсім близька, як моя. Ну, відношення є гарне до мене було. І є, і хоче вона. Ну, я не буду цього робити. Хай вибачає. Так, немає, на дворі не ходить. Як літочко, то вона мене загляне да й приходить. Тепер, бачите, холодно, зима вдома, в хаті. Зараз взагалі пусте село, ніхто на дворі. Тут і літом не можна нікого майже заглянути, а зимою то тим більше.
<clears throat> Пойду зараз щотчика зніму показники. Заїдемо в рис. Так то. Пустота. Скільки ми тут вибігали з Оксаною, вигуляли. Подивись, який там, дивись, лісок вже, бач, на городі, там же город був. Караковки був, Марусі, городу там був такого. Отак туди є. Це їхній був туди. Це був Зої Марковний город. Тут був Буварихи. Гуляли. Я ж кажу, село було. Картоплю садили, все. Конем гной вивозили. Що ти там ті штафетки провіраєш? Вони там хтось вибив, поломаний, нема. Я пішла помаленьку. Заїхали по воду. Лісовоз був, але якось на бок, на бок повністю загружений лісом. Кажу, на що ми заїхали? Кажу, тепер прийдеться задом і щоб на трасу. Але він якось так на дорозі геть так їхав, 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 до міст, дав нам дорогу. Ми проїхали. Дивіться, як красиво. Я не була ще тут такою погодою. Дуже красиво. Красота. Я вам передаю цю таку красоту, енергетику хорошеньку, щоб вам було на душі добре, легко. Так, ідемо подивимося, що там Віталіон воду набирає. Той! <laughs> Той! Що ти мовчиш?
Ага.
Тойко, як тобі така погода?
Люблю таку погоду. Це.
Любиш?
Да.
Капець. Я теж люблю.
Таку погоду це вообще.
Ну, ти так мало казав, що ти так любиш. Всегда казав, що всю, яка є, таку любиш погоду. А сьогодні кажеш, я люблю таку погоду, наче ти другої не любиш. Ну, от таку іменно ти любиш, да, щоб сніг не йшов, дощ, да, отак, щоб, да, щоб ще вітру не було, трохи вітер є.
Я в детстве ну, тако любив піти в ліс і отак по снігу, по коліна снігу колись.
То хто не любив, слухай, я любила, всі ми любили.
І любив полазити просто по. Ну,
Та мені здається, що всі любили, Віталь.
Кучугури, ми залазили в кучугури, це взагалі. Льодяші оці такі, знаєте, що з стріхи капають, такі бурульки великі, ми їх смоктали, облізували, ковтали, оте холодне все. Гей, було нормально. Таке боліли, але все одно не так, як зараз боліють діти і люди. Зараз взагалі, зараз все загрязнено. От якась інфекція, як ото, знаєте, все таке, як не знаю. Раніше такого зовсім не було. Їдемо додому. Я вже не буду включатися. До побачення, друзі дорогі. Всім передаю привіт. Вас обожнюю. Всього вам найкращого. Бережіть себе і своїх рідних. Пока-пока. Красота яка. Голова закрутить?